Випускникам 2021 року хочу побажати завжди йти до своєї мети і вірити у власні сили.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти я візьму з собою.
Не забувайте рідну школу. Приходьте до нас. Ми завжди будемо раді послухати про ваші успіхи і досягнення. Не шукайте щастя на чужині. Розвивайте своє місто. Тільки від вас залежить, яким воно буде, бо ви творці майбутнього.